Здравствуйте, мене звати Оксана, і я е, є клієнтом е, Beauty Service. Е, я тільки розпочала е, пробувати їхні чудові е, м, товари і розпочала з е, скрабера, дуже лишилась задоволення, задоволена і е, придбала е, ер еф-ліфтинг і а, апарат по мікрострумах. І якраз сьогодні е, було е, заняття з- е, по навчальне по мікрострумах. І залишилась задоволена не тільки я і результатом, але і моя модель. Е, Тому м, я дуже дякую е, компанії, дякую лікарю, яка мене навчала, Леся Мандибура. І е, я планую навчатися далі, <laughs> розширювати свої знання, вміння, е, практикувати. Тож е, запрошую до себе е, на процедури і також е, м, ну, будемо дружити з Beauty Service надалі.